Бажаю здоров'я, друзі! І в нас знову улюблена рубрика «Посилка від глядача». І перше, що мене зустрічає, це смаколики. Дуже щиро дякую за таку увагу. Це неймовірно приємно. А ось і сам гість, через якого ми всі тут зібралися. Це iPhone XS. І, чесно кажучи, він у стані клінічної смерті. Дивіться самі. По-перше, проблема з кнопкою живлення. Вона майже не натискається. Щоб просто увімкнути екран, треба докласти титанічних зусиль. По-друге, екран. Він не просто відійшов, він буквально відшвартувався від своєї рамки. Ви тільки подивіться, скільки там пилу. І це ми ще не зазирали всередину. Я думаю, там буде взагалі апокаліпсис. По-третє, не працює регулювання гучності, а точніше, перемикач безшумного режиму просто бовтається. Вишенька на торті – акумулятор. Рідний має ємність 76% і власник, звісно, вирішив його замінити. Але, друзі, повірте, це все квіточки. Справжній жах чекає на нас всередині. Тож вимикаємо нашого пацієнта і готуємо операційний стіл. Розтин покаже. Для початку викручуємо два нижні гвинтики. Потім дуже обережно від'єднуємо дисплей від корпусу. Тут головне не поспішати, щоб не пошкодити шлейфи. І о матінко, як я і казав, всередині не просто пил. Це справжнє кладовище пилу. Капсула часу з бруду. Настільки забруднених телефонів я ще не ремонтував. Хочу зазначити, друзі, розгерметизація телефону – це вирок. Вологе повітря та пил, потрапляючи всередину, повільно вбивають компоненти. Це може призвести до короткого замикання, корозії, виходу з ладу будь-чого. Тому благаю вас, не доводьте свою техніку до такого стану. Так як я й думав, цей телефон вже крутили. Відсутні деякі гвинтики на металевому захисному екрані. А ось і причина, чому кнопка живлення не працювала. Гвинтик, який притискає металеву плашку для спрацювання мікроперемикача, просто не закручений. Його залишили бовтатись. Це робота справжнього майстра. Що ж, починаємо повний демонтаж і чистку цього бідолаги. Пізніше власник сказав, що телефон неодноразово був у ремонті, і це видно на кожному кроці. Дивіться, розгерметизація корпусу призвела до того, що клейкі стрічки, які тримають акумулятор, втратили свої властивості. Він просто відклеюється від корпусу без жодних зусиль. Це небезпечно, адже він міг бовтатися всередині. Але ось це просто жах. Модуль бездротової зарядки. Він перетворився в труху і буквально розсипається у мене в руках. І знаєте, що найстрашніше? Вона досі працює. Друзі, застереження для всіх. Якщо ваш телефон розгерметизований, не користуйтеся бездротовою зарядкою. Це прямий шлях до короткого замикання або, не дай Боже, займання. Негайно несіть телефон у сервіс. Продовжуємо демонтаж. І знаєте, чим далі в ліс, тим більше дров. Деякі компоненти були просто не закручені. На деяких гвинтиках зірвана різьба.
Деякі контакти відповідають за заземлення та якість сигналу Wi-Fi, Bluetooth і GPS. І їх відсутність може спричинити купу проблем зі зв'язком. Це просто катастрофа. І ось ми дістали материнську плату. Напевно, єдина річ, яка в цьому телефоні дійсно працює як треба. На цьому етапі я зв'язався з власником, пояснив всю глобальність проблеми, і він прийняв вольове рішення. Відновлювати так відновлювати. Ми замовляємо новий оригінальний корпус, адже цей золотий, а по IMEI має бути срібний, а також новий шлейф, адже бездротова зарядка йде в зборі з кнопками гучності та перемикачем режимів, а також акумулятор. Попереду тотальне відновлення. І поки я чекав на запчастини, вирішив відреставрувати дисплей. Як ви бачите, рамка відійшла, тому беру ізопропиловий спирт і ретельно все зачищаю, дуже обережно, щоб не пошкодити матрицю. Потім прочищаю всі роз'єми, конектори, області камер та датчиків. Після цього беру клей B7000 і ретельно все проклеюю, фіксуючи зажимами. А поки клей застигає, я вже отримав всі запчастини. Починаємо найцікавіше – перекидання всіх компонентів у новий срібний корпус. Зауважте, що навіть у нижній частині плати деякі компоненти, як от шлейф вібромотора, були просто не підключені. Я не знаю, хто це збирав, але це просто жахливо. Більш детально показувати весь процес перекидання не бачу сенсу, це зайняло б багато часу. Але повірте, це була кропітка робота. Найбільше часу зайняв момент з перекиданням кнопок. Друзі, будьте уважні, під час збірки кожен гвинтик має стояти на своєму місці, а ви зауважте, які вони маленькі. Загубити їх простіше простого. А вкрутити довгий гвинт не в той отвір – це гарантовано пошкодить плату. Тому довіряйте таку роботу людям, які на цьому розуміються. Помалу все збираю назад, підключаю новий акумулятор. Попередньо я його вже протестував, він працює чудово. Наношу клейку стрічку для фіксації на корпусі. Встановлюю на місце. Далі найважливіше. Зачищаю рамку та наношу спеціальну клейку стрічку для герметизації екрану. Це поверне телефону хоч якийсь захист від вологи та пилу. Знежирюю всі поверхні, під'єдную всі шлейфи і момент істини. Вмикаємо, щоб перевірити. І ось такий результат ми отримали. З того стану, в якому він був, це просто небо і земля. Телефон тепер виглядає як новий. Справжня цяцька. Тепер він має оригінальний срібний корпус, як і зазначено за його IMEI. Стан акумулятора 100%. Працюють всі кнопочки, а також регулювання вібро та безшумного режиму. Звук чистий і бездоганний, а дисплей повністю прилягає до корпусу. Камери працюють ідеально, але як би я не намагався їх вичистити, все ж під об'єктивом залишились мікроскопічні плями пилу. Це не впливає на роботу, але, на жаль, залізти під саму лінзу, щоб їх вичистити, не в моїх силах. Попри це, телефон працює бездоганно, всі функції відновлено. Після цього запаковую все назад, щоб відправити власнику.
Разом з усіма оригінальними неробочими компонентами та чеками з витратами на запчастини. А якщо у вас є якась несправна техніка і ви хочете, щоб її відновлення потрапило у відео, мій Telegram-канал завжди відкритий. Посилання в описі. Звертайтеся, буду радий допомогти. А тепер те, що любить кожен. Поговоримо про гроші. На все про все, на запчастини та доставку було витрачено 2457 гривень. За свою роботу я взяв 500 гривень, але власник, за що йому величезна подяка, накинув зверху ще на чай. А тепер питання до вас. Як вважаєте, скільки по вашому місті взяли за такий тотальний ремонт? Пишіть свою думку в коментарях. Буде дуже цікаво порівняти. Не забувайте підтримати канал вподобайкою, підпискою та коментарем. Це найкраща мотивація для мене. Бережіть себе. Слава Україні!